Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Ей, здорово, могутні братики-танкісти, як ваші справи, звісно, що ж? Пишем та коментуємо. З нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Ультрашот на середньому танку колекційної породи obj 590. Це у нас карта Промзона. Звісно, що ж, рандомчик, режим бою, зустрічний бій. Про що це говорить? Що це чистокровний бій в рандомі, друже. Мій танкіст. Що у нас по сетапах, подивися, по 4 дев'ятки. Це можна сміливо сказати, що бій дев'ятих рівнів. Одразу засвітився ворожбинська СТшка, засвітився Чар Футюр. Хороші, до речі, КВН має Чар Футюр, з ним можна тут небезпечно розігруватись, в принципі. Небезпека не така велика, адже дана СТшка шиється як гівно, і проблем, в принципі, з неї не має бути ніяких, просто ще залежить від того, за речагами хто сидить. Чи скіловий гравець, чи такий собі, як, ну, я думаю, зрозуміли, подивися, бик їде до нас, об'єкт 704 зі своєю альфою у 700 може видавати. Буває ж таке, правда ж буває. Небезпечно, правда ж небезпечно. Рідко, але буває, блін, все ж таки. На получай, подивись, з підпалом Черфутюра видаємо і блокуємо одразу ж його тичку. Це нам дозволяє, до речі, башта, яка може досить непогано танкувати, витанковувати. Ця стежка одна із кращих по броні башти, можна сказати, на 8 рівні. Не знаю, чи її апнули. До речі, дану стежку obj 590 мала апнути по покращених снарядах. Це в нас, що у нас там? Так, кумулятивні снаряди. До речі, її мали капнути по цих снарядах, і пробиття мало бути більше, ніж колись. Колись в нього було 267, за моєї пам'яті, це було півроку назад, я дивився на дані тактико-технічні характеристики машини, так що, можливо, дійсно апнули, так писали розробники, не знаю. Про це напише лише герой сьогоднішніх реплеїв на obj 90. Чи дійсно його апнули, чи не апнули, в принципі, напишіть ще в коментарях, хто має даний апарат і як вам дана СТшка. Чи дійсно броня оправдовує себе, маю на увазі в башті, чи не дуже. В принципі, кажуть, що апаратура все ж таки не є погана. Подивися, як відхапує об'єкт 704. Виїжджає на нашого тортойсика. В принципі, в нього шансів нема. Подивись, на 600 видає нашому тортойсику в рубку.
Не така броньована, на жаль, як би хотілося, але все ж таки давай, останній снаряд буде наш чи Тортойса. Ну, звісно, що тортика, адже це ДПМ, друзі. Якщо ви забули, я вам нагадаю. Так, залишається, подивись, три ворожбини проти нас, цілої команди, адже подивись, у нас мінус лише одна машина, у ворожбин лише три залишається, це ВЗ 122 ТМ, звісно, що Торнваген, бляха, завжди забуваю його цю назву, Торнваген, AMX 50 120, блін, машина ні про що, якщо чесно, прохідна. Так що ворожбині буде важко, на ньому і дивлюся щось маркер. До речі, AMX навіть не рухається, невже АФК? Невже АФК Торнваген получає свій снаряд тільки. Щоб він нас не пробивав, на щастя, 400 ми блокуємо його середнячок. Це вже дуже добре, пошкоджуємо йому бак. Зараз доля, в принципі, ворожбинського важкого танчика буде вирішена. Останнім снарядом від нашого союзного тіма це був, скоріше за все, Астон Рекс, який зробив контрольний постріл. Так, даємо також на 350 з альфою, дивись, вилітає. В принципі, середня шкода з ББшини 280. Уже таки, друже мій танкіст, непогано. Так, все ж таки заАФКшився Ворожбинський. Він, напевно, і цілу катку стояв на базі, просто я на це уваги не звернув. Так, давай подивимося на післябойову статистику. 423 він напуляв, 1720 він заблокував, один знищив, 4 пошкодив знак класності майстра. Пішов плюс на 196 623 срібних монети в свій сейф. Свою копілочку, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди, 1283 вільного досвіду також получає. Ставимо подобійки, та. Ставимо подобійки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, звісно, що в режимі бою зустрічний бій, та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкіст переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Ультрашот на цьому ж самому танчику. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, звісно, що це знов рандомчик, але вже в режимі бою перевага. І одразу ж зверніть увагу на сетап супротивних сил. Дві СТшки, які мені зразу ж не сподобалися. Це, звісно, що Дракула та Проджето 46. Ах ти ж, бляха. Невже швидкість, якщо змішається разом із ДПМом, просто можуть зробити тут шухер, такий шухеристий, конкретний. По броні, що ми бачимо, ворожбин? Звісно, що це Тигр другий. Це ні для кого не секрет. Та БЗ, плюс-мінус башта. БЗ 166. І, в принципі, одна із машин, яка може трошки нам нерви потріпати, це Т-34 2GFT.
Потрібно трошечки берегтись, в принципі, в нас вже мінус машина, подивися, вже мінус машина, ну що ж ти будеш робити? Потрібно себе берегти якомога довше, грати від своїх, в принципі, грати від своєї можливості броні, яка вам, в принципі, в цьому бою має дозволяти це башта, не підставляти свій корпус, адже у деяких із цих машин є дуже хороше пробиття не базовими снарядами, звісно що ж, покращеними, які можуть прошивати нас навіть і в ВНЛД. Так що ось такий момент, треба шануватися. Так, а ну давай ще раз. О, бляха, на жаль, рикошет довертає ворожбинський танчик і даєм рикошетом. Нічого, нічого страшного, зараз наші сили союзні його доберуть. Так, на щастя, добрали недавно. Він по нам пострілом, і подивися, Дракула, shot, one shot, one kill потрібно робити для того, щоб... Опля, блін, що це було? Це був рикошет, який вистрілив просто в небо. Але, на щастя, добирають ворожбину. Але подивися, який турбобій. Тепер мінус 3, мінус 3. Другий бій буде, дивлюся, не дуже простим для нашого сьогоднішнього героя на 590, адже подивися, сетапи ворожбини просто рівняють землею. Не дають ніяких шансів навіть відірватися, як то кажуть, від землі. Тому що подивися, в першому бою у нас мінуснули лише одну машину, це був Скорпіон G, а зараз подивися, що вони витворяють. БЗшка вкатує, БЗшка вкатує, просто хочуть. Рухались, я так розумію, на наш респаун, там наш союзник б'ється з важким танчиком, наш герой не знає, в принципі, за кого братися, звісно, що їде до ворожбини на тигрі другому, він обертнув пашту в бік нашого союзника, встигла дати по ньому постріл, він знову на нас не дивиться, є шанс вдарити разок, є, на получай, в принципі, получаємо, можливість така є, але бажано все ж таки берегти, дивись, і хітпойнти, і подивись, ворожбину під контролем дві точки, альфа вилітає в 350, ну вже ж прекрасно, вже неймовірно, в принципі, динаміка нам дозволяє кружити даного котика, який просто не може собі ради дати з нами, і на щастя ми добираємо <laughs> ворожбинський танчик із підривом боєукладки. Ти подивися, ти проджета, ти зараза така. Дві тички нам, чи вже три нам встиг видати. Подивись, він просто нас по ДПМу розпулює. Дав фугасом, на жаль, фугас не залетів. 249, та що ти будеш робити? Куди ти пробиваєш? Подивися, 168, блін. Всю гру, всю малину може спортити нам цей Проджето, адже подивися, по точках вони в перевазі. В принципі, по техніці вони двоє, хоч Проджето ж shot one shot one kill, але ще й подивися, бляха, ЛТшина їхня ціла була, дивись, на щастя, ми тараном добираємо майже фулову ЛТшку. Тому що ми все ж таки на порядок тяжче будемо, подивися, на щастя, ми блокуємо снаряд, але зараза нас все ж таки кудись дістає, скоріше за все, це були лючки командира.
в які він попадає і, на жаль, пробиває нас. І оце програш, друзі. І за цю поразку що ми получаємо, друзі? 3429 нестрільної шкоди, 890 заблокованої шкоди, 2 знищено, 4 непробиття, третій знак класності, третьої степені, звісно що ж, пішов плюс на 93 634, адже дійсно гарний опір дав команді супротивникам. ЛТшку просто майже фулову тараном зніс, ЛТХ трошки не розібрався німецька зі своїми силами і пішов гараж, на жаль, з проджетом ми дуель не виграли. Так, що у нас тут? Перше місце по нанесенню шкоди, 702 зірочки вільного досвіду також заробляє. Звісно, що ставимо вподобайки, це програш, але все ж таки за достойний бій команді Ворожбин в режимі бою перевага, звісно, що в рандомчику. Підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкіст переглядати їх на цьому ж же каналі. А я бажаю вам в першу чергу, танкісти, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, шануйте своїх рідних та близьких, любіться, не сваріться. І звісно, що ж, до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.